Доброго дня, мене звати Владислав Івченко, я письменник Сум, пишу з, здається, з дев'яносто восьмого року. За цей час вийшло двадцять три книги. Влітку двадцять третього року був мобілізований, зараз служу в зе ес у. Ну і намагаюся, наскільки є можливість, продовжувати писати. Да, про книжки це проза, є романи, є збірки оповідань, є одна така велика, можна сказати, епопея історичного детективу про пригоди найкращого сищика імперії Івана Карповича Підіпригори, в якій вже зараз вісім книжок нараховується і сподіваюся, що далі буде. Ну, є е, така якби сучасна українська проза, це і збірки оповідань, е, і романи. Романи там е, є кілька, які можна сказати, що там в жанрі, можливо, трохи фантастичному, або, як я кажу, з альтернативної історії та географії, е, та інші. В планах е, дві книги, які мають вийти. Одна <clears throat> е, до цього арсеналу, який буде в травні, е, друга трохи далі. Е, до арсеналу вийде збірка оповідань е, книга «Втрата нестач». Е, це таке оповідання про, про війну, яке я написав ще до того, як був мобілізований, але от е, перечитав зараз і задоволений, що нічого міняти не хочу. А друга буде, це буде роман, він буде називатися «Межа Невади». Це такий роман про, теж про цю війну. І там головний герой, актор, який, якого там початок широкомасштабного вторгнення застає в такій, в такій важкій ситуації особистісного і професійної кризи. Він не знає, що робити і, і куди податися. І е, е, війна спочатку ставить перед ними там купу нових питань, а потім дає е, відповіді, які здебільшого для нього виявляються дуже і дуже е, дивовижними і несподіваними. Ну і там далі е, сюжет е, розвивається, закінчується все е, перемогою. Ну і сподіваюся, е, так буде і в е, реальному житті. Ну і в цей е, тривожний, нестабільний і е, нервовий час е, е, раджу і пропоную всім е, читати книжки. Читати книжки веселі, читати книжки е, сумні, читати книжки про мир, читати книжки про війну. Е, в будь-якому разі, мені здається, е, читання має таку дуже е, потужну е, терапевтичну функцію. Е, і е, ніщо так не, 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 не заспокоїть і, і, і не надасть так сил, як е, хороша книга.